Вітаю! Сьогодні я поділюсь з вами дуже класним рецептом кекса із какао та яєць. Тож, що нам для цього потрібно? 200 г вершкового масла або маргарин, 200 г цукру, 10 г ванільного цукру. Все добре взбиваємо. Маса повинна вийти ось такою, як у мене. Тепер додаємо яйця. У мене пішло 5 штук. Додаємо одне яйце і взбиваємо, і так до кінця. Додаю 150 мл молока та поступово додаю борошно. До борошна додаю один розпушувач 10 грам. Взбиваю ще 10 хвилин. Ось така маса у мене вийшла. Тепер розділяю її на 1/3 та додаю 2 столові ложки какао. Все добре взбиваю до однородної маси. Свою форму я змастила вершковим маслом, а тепер формуємо наш кексик. Ось таким чином, як на відео. Спочатку кавову начинку, потім білу. Ось тако. Випікала я при температурі 150 градусів 1 годину.